Медитація під назвою «Прощення». Поміркуйте, будь ласка, кого ви хочете пробачити. Якщо ви цю практику робите вперше, то можете почати з легшого варіанту. Оберіть, можливо, для початку певну подію, якій би ви хотіли вибачитись. Ну, наприклад, підвищили голос на свою дитину, де була можливість пояснити іншим шляхом, або нагрубили таксисту, офіціанту, бо вам не сподобалися певні його дії. Поміркуйте, будь ласка, виберіть зараз ситуацію. Отже, якщо ви вже обрали людину, якого пробачатимете, тепер уявіть, де це може статися. Виберіть відповідне місце або простір. Можете, наприклад, подумки повернутися в той ресторан, де вас образив офіціант. Тільки цього разу ресторан буде порожнім. Або це може бути нейтральна територія, до прикладу, поле або спортивний майданчик, де навколо вас відсутні люди. Або може бути красива галявина, щоб тільки ви в цьому просторі почувалися комфортно. Берег моря або красивий схил теж цікавий варіант. Так, загалом виберіть будь-яке місце, підходяще для вашого спілкування. А тепер поміркуйте, яких з трьох наставників або порадників, що стоятимуть за вами, ви б запросили б на цю зустріч. Це може бути будь-які особистості, які для вас мають авторитет, будь-якого часового діапазону, які якимось чином вплинули на ваше життя. Можливо, герої книжок, розповідей, фільмів. А можливо, ви маєте намір запросити шанованих вами святих різних релігійних традицій.
або, наприклад, світових політичних лідерів, або своїх учителів по вашому життю. Уявіть, як спершу з'являється один із них. Потім приходить другий, а потім і третій. Отже, ви обрали місце, визначили кривдника і покликали наставників. Тепер починаємо медитацію. Сядьте, будь ласка, так, щоб вам було зручно. Заплющуємо очі, зробіть глибокий вдих, видих. Розслабте м'язи ваших рук, м'язи ніг, повністю тіла. Дихання спокійне та рівне. Спрямуйте свою увагу на шкіру голови. Відчуйте, як шкіра розслабляється, відчуйте, як розслабляється голова, ніби її масажують. Відчуйте, як розслаблення плавно переходить до ваших очей, носа, щелеп та вух, а потім ніжно протікає на ваші плечі, руки, пальці. Відчуйте легке поколювання в пальцях. Відчуйте, як розслаблення розтікається нижче до ваших грудей, живота, стегон, колін, стоп і пальців ніг. Ви повністю розслаблені. Якщо ви десь в тілі відчуваєте дискомфорт, спрямуйте туди свою увагу і подумки скажіть: розслабся, розслабся.
Розслабся. Розслабились і занурюємось в медитацію. Ми переходимо до вправи про прощення. Уявіть собі, що ви перебуваєте в тому місці, яке обрали для цієї практики. Надалі ви можете обирати інші місця, але зараз саме для цієї вправи, з цією людиною, уявіть, що ви перебуваєте в щойно вибраному місці. Відчуйте, що за вашою спиною стоять три ваші наставники, щоб направляти, підтримувати та оберігати вас. І так, зачитуємо обвинувачення. Подумки уявляємо перед собою вашого кривдника. Подумки висловлюємо свої претензії та образи. Можете злитися, стискати кулаки, навіть бити ними по дивану або ліжку. Розкажіть своїм наставникам, чому вчинок цієї людини вас образив. Будьте емоційними, відчуйте біль і свої переживання. Уявіть, що ваш кривдник дуже уважно слухає, як ви висловлюєте йому всі свої претензії та образи. Нормально, якщо ви відчуваєте гнів, біль та образи. Продовжуйте говорити кривдникові, як вам погано через його вчинок. Висловлюйте це все подумки, щоб з вас висвободилися ці образи.
А тепер поступово закінчуємо висловлюватись. Якщо ви відчуваєте, що вам необхідно це зробити словами, будь ласка, ви можете це робити словами. Тепер продовжуємо уявляти перед собою нашого кривдника і запитуємо себе, який урок я виніс чи винесла для себе з цієї ситуації? Чому я навчився або навчилася? Подумки розмовляти з собою і своїм кривдником про те, чого ви навчилися, що змінилося в вашому житті, про що, можливо, нове дізналися, як це позначилося на вашому розвитку. Поміркуйте про всі сфери, де ви змінилися, виросли, чого навчилися, які події сталися, чого навчилася ваша сім'я, компанія, близькі вам люди. Тепер подумки розкажіть своєму кривднику про те, чого ви навчилися.
Зараз дуже важливо подивитися на ситуацію з іншої точки зору, з погляду вашого кривдника. Уявіть його дитиною, потім підлітком. Подивіться, через які події він або вона пройшла в житті. Ситуації, що вплинули на його переконання та поведінку, які в подальшому завдали вам болю. Уявіть, що йому зробили боляче. Поранені люди ранять інших людей. Тож що такого поганого, такого хворобливого могло з ним статися? І це вплинуло на його цінності та сформувало відповідну культуру. Погляньте на цю ситуацію, що склалася тепер його очима. Зрозумійте, чому ваш кривдник вчинив саме так, бо йому самому завдали болю. Відповідно, сталося викривлення сприйняття світу у його свідомості. Ми не виправдовуємо його вчинку, а просто дивимося на все, що сталося з точки зору людини, яка вас образила.
А тепер настав час пробачити цю людину та звільнити себе від цього енергетичного тягарю. Тягарю, куди дівається ваша енергія. З вашою увагою на минуле. Закрити цю діру, цей гештальт, куди зливається ваша життєва сила. Продовжуйте уявляти перед собою свого кривдника. Скажіть йому, що ви його пробачаєте. Ви дієте з позиції сили, з позиції могутності. Подивіться на нього, як на дитинку, котра заблукала та зробила помилку. А тепер з любов'ю обійміть його і відчуйте, що ваш кривдник щиро жалкує. Обійміть його та потисніть руку, або по-дружньому похлопайте його по плечу. При цьому дивіться на себе з позиції сили. Ця людина шкодує про свій вчинок. Все одно обійміть його, свого кривдника, проявіть співчуття, мудрість і відпустіть його.
А коли він піде, запитайте у своїх наставників, чи справився або справилася я із завданням? Проста фраза. Чи справилися ви з завданням? Погляньте на першого наставника і уявіть, що він ствердно або заперечливо киває головою, що говорить так або ні. Потім другий, потім третій. Чи справилися з завданням? Якщо один із наставників заперечує, повторіть медитацію трохи пізніше сьогодні. Розпочніть із емоції, злості та все, що вам зробив кривдник, потім перейдіть до прощення. Коли три наставники кажуть, що ви справилися, значить усе ви вже закінчили. Також у вас виникне відчуття легкості, наче б з душі спав камінь. Пам'ятайте, що всі ваші наставники говорять «ні», то ви можете ще раз зробити вправу іншим разом або трошки пізніше сьогодні. Якщо всі наставники сказали так, вітаємо, ви закінчили. Тепер, якщо ви готові, то можете виходити з медитації. Поверніть свою свідомість в поточний момент, в те місце, де зараз перебуває ваше фізичне тіло. І поступово можемо відкривати очі. Нашу практику завершено.